Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Якщо хтось з вас дуже акуратно все виконував в 9 класі, мабуть, у вас буде таке враження, що деякі задачі повторюються, але це не помилка, так воно і є. Деякі задачі, мабуть, прям точь-в-точь, але все одно сподіваюсь, що вони корисні, тому давайте будемо з вами розв'язувати їх. Перша задача 12.16. Космонавт взяв з собою на місяць наручний механічний годинник і маятниковий годинник. Який з них йде на місяці так само, як на Землі? Ну, розумію, що хтось з вас не дуже розуміє, як ці годинники мають бути сконструйовані, але для цього я зробила пару рисунків, які ви можете. Ні, не я зробила, я скопіювала з інтернету, якщо що. Ось, і тоді ви можете подивитися, як це виглядає. Тобто, якщо у нас годинник механічний, то в його складі є ось така пружинка, балансир. І період коливань такого пружинного механізму, він не залежить від зміни тяжіння, тому що в формулі коливань маятника у нас немає прискорення вільного падіння. Але якщо у нас буде годинник маятниковий, тобто в нього є такий маятник, який буде коливатися, то період коливань такого маятника, він залежить від зміни тяжіння. Але я можу навіть казати, що це не зовсім математичний, це фізичний, мабуть, маятник, але це не важливо. Важливо просто, що його період коливань залежить від прискорення. І тому можемо зробити відповідь, висновок, що наручний механічний годинник йде на місяці так само, як і на Землі. Але з цим так не вийде. Добре, наступна задача. Там потрібно було трохи порахувати, яке відношення довжин двох математичних маятників, якщо один з них здійснює 31 коливання за той самий час, за який інший здійснює 20 коливань. Ну, бачите, я вам обіцяла, що будуть задачі, де вам самим потрібно буде з'ясувати, який з маятників довший, який коротший, тому що ось в цій задачі нам це не розповідають, але ми здогадаємось. Дивіться, нам сказали, ну, нехай 31 одно коливання це буде перший маятник, 20 це буде другий маятник. Час однаковий. Період коливань я такий загальний запишу. Змінюється у нас період, змінюється у нас кількість коливань і змінюється у нас довжина маятника. Все інше величини у нас не змінюються. Тому, коли ми все возводимо в квадрат і записуємо для першого і другого Ліворуч для першого, праворуч для другого, то у нас 4π квадрати G скорочуються, і буде відношення L2 до L1, L1 сюди ми переносимо, тоді буде N1 в квадраті до N2. Але нам зручніше буде рахувати, якщо ми спочатку поділимо N1 на N2, а потім вже возведемо в квадрат. І тоді відношення буде приблизно 2,4, і зрозуміло, що довжина L2 більше, ніж довжина L1. Приблизно в 2,4 рази. Ось така задача, сподіваюсь, ви з нею впоралися, і переходимо до наступної задачі. Наступна задача 12.28, коли до пружини підвісили вантаж, вона розтяглася на 20 см. Вантаж відвели вниз і відпустили, спричинивши коливання. Визначте їх період. Ну, бажано в цій задачі зрозуміти, що якщо нам спочатку пружину розтягнули, то потрібно, мабуть, спочатку записати, що буде в цьому положенні рівноваги новому, яке буде після того, як підвісили вантаж. Тому що якщо я відразу запишу період коливань пружинного маятника, то він мені нічого не дає, тому що ми масу не знаємо, жорсткість пружини ми не знаємо, і тоді ми не можемо ніяк це рахувати. Але можна схитрити, тоді ми, ну не схитрити, а розв'язати задачу. Система інтернаціональна тут потрібна, тому що нам потрібно буде використовувати прискорення вільного падіння. Ну, до речі, бачите, в мене багато вільного місця залишилось, давайте я допишу. І так як нам потрібно буде скорочувати метри, то х бажано перевести в систему інтернаціональну. Якщо ми підвішуємо вантаж, то в нас сила тяжіння вона буде врівноважена силою пружності цієї пружини. І звідси ми можемо знайти відношення М на К. Але ми пам'ятаємо, що саме це відношення у нас буде під знаком корня, коли ми запишемо період коливань пружинного маятника. І тоді замість М на К ми можемо написати Х на G. А ці дві величини нам звісні. І тому ми після перевірки одиниць можемо обчислити або 0,89, але я все ж таки округлюю до 0,9, навіщо нам така велика точність? 0,9 – це дуже добра відповідь. Приблизно 0,9 секунд. Ну, ось таке домашнє завдання у нас було. Сподіваюсь, воно не дуже складно, але щось на кшталт такої задачі ми, мабуть, вирішували в 9 класі, але я розумію, якщо ви не пам'ятаєте, що ми робили 3 уроки тому, то то, що ми робили півроку тому, то ви тим паче не пам'ятаєте. Ну все, на цьому ми можемо завершувати і переходити до наступного <laughs> домашнього завдання, але трохи можемо відпочити.